Так, друзі, Шкоди отакі і їх мотори. Двохминутне, я думаю, таке відео вийде. 1.6. Всі вже бачили в мене на каналі цю машину, вона вже в мене 2 роки. Про їхні мотори. На гольфах такі самі 1.6 стоять, на Audi A3, Seat Leon і так далі. Я думаю, це вже всі все знають. А про надійність їх двигунів. Хтось каже, херня собача, хтось каже, офігенний мотор. От мій старий мотор. Купляв я цю машину 2 роки назад. Зараз вже 25 рік. Наїздив я на ній за цих 2 роки десь 40 з копійками тисяч кілометрів. І от бачимо, мотор, той, з яким я купляв, лежить от тут. В чому штука? Мотор цей доволі надійний. Понятно, що якоїсь сильної мощності від нього не треба ждати. 101 кобила на той кузов. Ну, в принципі, мені вистачає для міста, я не ганяюся. Ну, це оцей мотор, цей блок, який на ній стояв на цій машині. Після зо двох замін масла, яке я тільки купив, побачив, що вимив я вже присадочку. І вона почала під'їдати масло, притом вплоть до літрів на 1000 кілометрів. Ну, було, понятно, прийнято рішення його вскривати, дивитися. Циліндри тут, ну, він же стоїть рік. Рік стоїть, вже тут трохи така цвиль є. Але самі циліндри, тут якщо просто це все зараз повитирати, от воно там, де збризкувалося тоді чимось, милося, бачимо, воно стирається все от пальцем. Тобто тут це не поржавіло, це не погнило. Тут вироботки практично нема. Позвали ми, у нас тут є спеціаліст, який точить блоки. Він прийшов, проміряв. Тут, по-моєму, в першому циліндрі було сотка. В другому, третьому, по-моєму, тут взагалі було теж там в якомусь сотка, в якомусь ноль. І в четвертому тут, по-моєму, було дві сотки. Тобто, ну, в принципі, він сказав, що він рекомендує точити, де щось робити, вже коли прийде хоч соток є 7-8. Кидай кольця і їсть далі. В принципі, зняли ми поддон, витягнули поршня.
Подивилися, дійсно були залягли кільця. Залягли маслосйомні кільця, тобто, в принципі, красота, кидай кільця вкладиші, сальники, там, передні, задні і їсть. Ну, було прийнято вже рішення, якщо вже щось робити, то робити. Витягнули ми цей мотор повністю, розібрали, помили, почистили. От, все це діло повичуховували, попромивали. Що він лежить тут, <laughs> а не стоїть на машині? Коротше, коли ми вже його весь помили, вимили. О, зараз я, щоб тут нічого не падало в сторону, бо так одною рукою наче сложно трохи знімати. Так, зараз покажу отакий от момент. Коли почали проміряти колінвал, колінвал тут був в номіналі. Як бачимо, нічого тут такого, тут ніякого нема взагалі. Вкладиші, в принципі, тільки-тільки починала проявлятися така на них жовтуватість. Ніяких тут потертостей, проміряли, що колінвал наче в нормі, що вкладиші можна брати номінал. Коли почали дивитися до отут, от, до полукілець, от стоїть на центральній шийці, вона стоїть тут з одної сторони полукільце, стоїть з другої сторони, от сюди від щеплення стоїть друге напівкільце. І тут, як бачимо, у нас такий нормальний така виточка, а тут уже її майже немає. І от бачимо блок сам, в мене отут от повністю згризаний, стертий. Отут оця шийка. І виходить, що хто-то їздив на цій машині, так як пробивалося, коли ця машина куплялася, що їздила в Польщі на ній жіночка, а потім вона попала сюди в Україну, то понятно, що, скоріше всього, вона їздила на постійно вижатому щепленні, на світофорах стояла, оцей колінвал, от він так, щеплення знаходиться відце, коли вона нажимає колінвал, іде весь туди, для того і треба це полукільце, щоб розбіг колінвала центрувати. І от потихеньку, як бачимо, його просто вишліфувало отут все. І місця під нове напівкільце фактично майже не було. А так, циліндри, все, мотор повністю був в робочому стані. Треба було тільки замінити, грубо говоря, кинути вкладиші. От, до речі, дивимося, цей вкладиш. Це от рідний вкладиш, де тут зараз зняти на відео. От. Йому, грубо говоря, ніхера нема.
Отак воно все і бігало. Так, що я хотів ще далі про цей мотор розказати. І через оцю от віщ прийшлось купляти інший мотор донора, щоб уже зібрати собі мотора. Бо, в принципі, мені рекомендували, що полукільце можна було виготовити самому. Там з латуні, бронзи, токаря сказали, його зроблять. І на шплінтах його туди посадити, заклепати. І, в принципі, воно б бігало б. Ну, скільки бігало б, ніхто, опять же, не може сказати. А зараз кинь сюди кільця, вкладиші, сальники, збери. Якщо він через місяць вивернеться, або то полукільце просто відти випаде, буде якось трошки неудобно. І знов це все починає спочатку. Ми бачимо заглушки, тут все нормальне, все отут, от, все ціленьке. Машина, як понятно, пробіг на ній невідомий, бо всі вони, хоч їм в даному случаї це Octavia 2002 року, зараз їй вже 23 роки, то всі вони щось продаються з-під діда, який їздив в церкву, і на них всіх пробіг там малюють 220, 230 і <laughs> тому подобне від состояння, можна так сказати, лакокрасочного покриття. Отак. Що у нас було з самим колінвалом? Шийки, в принципі, офігенні, тобто тут питань нема. А тепер дивимося тут, де бігало от полукільце, отам, де живе. Бачимо, що все нормально. А тут, де полукільце бігало, яке стирало наш блок, от тут така кайомка, ну, виточило цим полукільцем в колінвалі, ну, файну таку. Зараз не скажу, ми заміряли глибину, ну там так, пальцем береться, так не то, що береться, а тут уже, коротше, колінвалу срака, бо, наприклад, наварювати його тут по кругу і сточувати, ну, нема ніякого резона. Тобто, треба було і робити доработку тут, і щось робити з колінвалом, або ж колінвал, ну, по-любому його треба було б купляти інший. Так, тепер йдемо далі. Та й прийнято було купити ще один такий мотор. Купили ми ще один такий мотор. Бачимо, тут з нього навіть залишився номерок. З гольфа 1.6. Приїхав він з-за кордону, цей мотор. У нас тут хлопці в Умані торгують моторами. В принципі, багато як там у них моторів. Таких же. Це мотор АКЛ 1.6. У них було щось три мотори. Однакових, тупо просто стояли. Вирізали вони їх, от як бачимо, геть з усім. От, насос гідроусилителя. Геть отак з шлангами, з усім. Вони от просто його там десь поїхали за бугор, відкусили.
І нахер вони не займаються, що, наприклад, там продати гідрач віддільно, там якийсь он генератор висів, тобто мотор пішов повністю в зборі. З дросельною заслонкою, з колекторами, з всіма щитками, маслозаливна горловина, ну, повністю весь мотор був в зборі з генератором і з ремнем. Що по факту, грубо говоря, став його і їсть. Нами було прийнято рішення той мотор, який ми купили, розібрати, на нього вже купити всі вкладиші, кольця і так далі. Що й було, в принципі, зроблено. При розборі того мотора, який ми вже купили, було проміряно, і ми були просто офігевші, ми його взяли за $450 пацанів, отак от повністю, що лиш бери його і кидай. Ну, ми його це вирішили віддефектувати. Було проміряно циліндри, там було по нолях. По нолях взагалі було вироботки. Не знаю, <laughs> де вони його такий в такому стані взяли, мабуть, з якоїсь машини після ДТП. Але стан був там просто бомбовий. То на нього. А, головка. Головка це з нього, з того, що ми купили. Тому що поки ми шукали були двигун інший, то з мого двигуна там головка була офігенна, вона вже просто була вся помита. Клапана були вже притерті, все було вже засухарено, все вже було зібрано. Головки ідентичні. І виходить, ми взяли з тої машини, з того мотора, який купили, блок, і вже з мого мотора вже зроблену головку поставили на нього. Цю головку, в принципі, її нічого немає, абсолютно ніякої вироботки на розпредвалах, ну, на шийках розпредвала маю в виду. А тут от бачимо, все так само, мотор то їздив нормально, ніякого такого нічого тут на ньому нема страшного. Ось, і ця головка просто лежить на всякий випадок, вдруг що, її можна теж притерти, поміняти на ній сальники і ставити, або комусь, якщо вона надо буде. Нормальна робоча головка. Тобто блок з колінвала брався з нового мотора, головка взялася з старого мотора. Ну, колектора, оці всі пластмаски, запчасті, тепер в мене просто все є. Є тепер запасна дросельна заслонка, є колектора, верхня, нижня часть, є от клапан, який міняє геометрію для повітря, є запасний генератор, в принципі, адекватний, живий, його можна перемити і поставити. Є <laughs> насос гідропідсилювача, кронштейн, тобто тут куча, куча деталей. Так само у мене остався Датчик колінвала запасний, оригінальний. У мене є датчик детонації, теж ще його рідний, оригінальний. Є катушка, яка зараз теж стоїть нормально грошей. А це тут ще й стоїть оригінальна, нормальна катушка. Вдруг що? Тобто, в принципі, покупка за $450 була, ну, доволі такою <laughs> вигідною, тому що в мене ще остається куча всього до нього, не дай Бог що. Причому датчики і дросельна заслонка оригінальні, не китайський. Датчик розпредвала. Тут ще стоїть він, його ніхто й не трогав. Тоже, скоріше всього, може бути ще й заводський. <clears throat> Якось так. Куча болтів, кріплень, все, що треба до цього мотора, в мене є. Тобто, машини ці продають в 20-річному, 25-річному стані, і всі, понятно, пишуть, що там 220-230 тисяч. Ну, по факту там було всі там 400, допустим. І от ми бачимо їхній ресурс. Циліндрам нема ні хрена. На них можна їздити довго і нудно, міняти масло, міняти фільтра вчасно. І клапана тут регулювати не потрібно. Тут стоять гідрокомпенсатори. Ще даже, он даже стоїть рік уже, і вони стоять тут нормально. В принципі, двигун, на мою думку, простий, просто, просто простий. Надійні деталі є. Проблема тільки, якщо хтось буде його робити капіталку, відразу шукайте на нього напівкільця, тому що я почав їх був шукати, їх нема ніде. Просто от їх нема. По всіх базах, інтеркарсах і так далі я шукав, напівкілець просто нема. Тобто їх треба або самому десь токаря заказувати точити, або десь, щоб хтось передавав за границі. Тому що в одного тільки я мужика в групі шкодовській знайшов був напівкільця, бо він їх хтось йому передав з-за кордону, але йому вони не пригодились при капіталці, його кільця були не випрацьовані. От вони так і запаковані, він їх і продавав. <clears throat> Так що постарався і води налив, і не налив, не знаю. Ну от вам, які в кого будуть питання по таких моторах, може щось комусь треба заміряти, може щось якісь треба фотки в розборі його, пишіть. В принципі, от він стоїть просто в запасному гаражі в нас другому, де всяка фігня від машин, у нас там храниться якісь деталі беушні, таке всякий хлам ми виносимо просто сюди.
Так що щось треба, якась інформація, щось десь заміряти, щось десь показати з якогось ракурсу, як що знімається чи розбирається. От зараз я, наприклад, прийшов, зняв з нього от тут от на колекторі є от кришечка і тут клапан такий стоїть резиновий. У мене є підозра, що той клапан у мене зараз там не працює. От я зараз хочу переїхати в другий гараж. Зніму зараз, подивлюся, в якому стані там резиночка, і оцю от витру і попробую поставити оцю. Якщо та там полопана. Ні, то ця просто вернеться назад, прикрутиться туди і буде вона лежати і чекати свій час. Так що пишіть, кому що <laughs> треба підзняти, показати. По наявності вільного часу зможемо це зробити.